Журнал Суперліги вітає любителів баскетболу. Як завжди, для вас все найцікавіше за минулий ігровий тиждень. Донецьк виграв півфінал і приєднався до Азовмаша в чемпіонській серії. Будівельники Ферро З Н Т У боротимуться за бронзу. Перший акорд вирішального протистояння тигрів і левів. Післяматчеві коментарі гравців і тренерів. Фокус на титулі М В P сезону і головних претендентах на нього. І, звісно, неперевершена десятка найкращих ігрових моментів тижня. Феноменальна влучність на периметрі снайперів Ферро З Н Т У, які сімнадцять разів поцілили з-за триочкової дуги у п'ятому матчі півфінальної серії проти Б К Донецьк, повернула з'ясування стосунків до запоріжжян. У разі ще однієї перемоги підопічні Кирила Большакова зрівняли б рахунок, і тоді доля фінальної путівки мала б вирішуватися на території тигрів, де запоріжани почуваються напрочуд зручно, що й довели два овертайми на початку цього півфіналу і тріумф у попередній зустрічі. Тому представники Донбаського регіону зі старту шостої сутички спробували віддалити таку перспективу на максимальну відстань. Додавання з-під кошика Івана Раденовича і дальнє влучання Дмитра Глєбова розхитали оборонну здатність господарів. А Максим Пустозвонов потужним данком із фолом на фініші контратаки закріпив упевненість донеччан у власних силах. Саме він прицільним залпом з-за дуги наростив відрив тигрів до дев'яти балів. Одначе подальшому нарощуванню запасу міцності гостей поклали край американські активісти сталеварів. Річард Гуїн із Ренді Калпепером обстріляли кільце суперників здалеку. Тоді як Джеремі Шапел у притаманній собі криголамній манері виніс зиск із проходів під щит. У такому стилі Ферро протягом однієї хвилини наприкінці першої чверті зробив ривок дев'ять нуль і зрівняв рахунок у матчі. Щоправда, перед самісінькою сиреною про завершення першої десятихвилинки снайперська рука Войдана Стояновські допомогла Донецьку оформити лідерство. До середини другої десятихвилинки тривав взаємний обмін компліментами, і жодній команді не вдавалося віддалитися на безпечну відстань. Аж поки не далася взнаки перевага донеччан у трисекундній зоні. Передня лінія віце-чемпіонів здобула десять пунктів без відповіді, а Рамел Карі підсумував спурт візитерів убивчим триочковим. Таким чином, підлеглі Саші Обрадовича вирушили на велику перерву, маючи одинадцять пунктів гандикапу. Надалі їм залишалося втримувати комфортну перевагу. Втіленням цього задуму після повернення на паркет найстаранніше перейнявся Глєбов, котрий знову вибухнув прицільною стрільбою на периметрі.
Запоріжани очікували чергового дива від Калпепера. Однак цього вечора донецькі захисники міцно затисли у лещатах заокеанського стрибунця. Тож Ренді власний плащ Супермена довелося по черзі позичати партнерам – Георгію Кондрусевичу або ж Вінсенту Хантеру, котрі поступово скоротили відставання до цілком досяжних меж. І все ж примхлива фортуна дала шанс найпомітнішому гравцю цього сезону. На останніх секундах після триочкового влучання Артема Буцького і двох хибних штрафних Раденовича запоріжани отримали володіння, поступаючись лише двома балами. І у цих умовах нагоду перевести гру до овертайму для Калпепера створили не лише партнери, а й суперники, котрі прочинили перед найнебезпечнішим гравцем запоріжан парадні двері. Однак улюбленець місцевої публіки перемудрував, схибивши у зручній ситуації. Відтак Донецьк із перемогою у матчі сімдесят п'ять сімдесят три і загалом у серії чотири два вирушив готуватися до фінальних баталій проти Азовмаша. Присутність українця Дмитра Глєбова у переліку найрезультативніших гравців матчу вже нікого не дивує. Форвард збірної України за кількістю здобутих очок продемонстрував однакову ефективність із Рамелом Каррі. Тоді як сербський центровий донеччан Іван Раденович запам'ятався солідним дабл-даблом.
You know, like would wouldn't be deserve, you know, that this, you know, like uh, team also, you know, like had just chance, you know, to win like they had on the end.
Я хочу привітати обидві команди із тим, що вони продемонстрували баскетбол, який подобається фанам. Ферро дуже добре виглядав у цьому півфіналі, і до останнього моменту він мав шанси на успіх.
But I would say, you know, like still, you know, like we deserve, you know, through the season, you know, these finals.
Але ми провели цей сезон на хорошому рівні, і, я вважаю, заслужили по праву бути у фіналі.
I'm very happy about this, very happy about the season right now.
В первую очередь хотел бы поздравить нашу команду с заслуженным выходом в финал. Мы шли к этому целый сезон. Поблагодарить наших болельщиков, которые поддерживали на протяжении сезона и приезжали на выезды. Ну а по игре, э, сами видели, что серия была очень непростая. Э, в каждый матч, кроме нашего домашнего, был до последней секунды с борьбой. И, э, я думаю, что болельщикам понравилась эта серия, но дальше нас ждет финал.
Донецк победил вполне заслуженно, но могу сказать, что мы, э, ну, скажем так, лицом в грязь не ударили. Мы смотрелись в этой серии достойно. Да, мы потеряли свои шансы в первых двух выездных играх, в третьей домашней. Третью игру я считаю вообще, что она была у нас лучшая и должна была бы быть нашей. Но вот видите, душный зал, да, нехватка кислорода. Здесь ситуация резко меняется. Ну, в общем-то, как и сегодня. Сегодня мы были тоже не столь подвижны, не столь быстры. А Донецк, наоборот, сегодня выглядел лучше, чем в предыдущих двух играх.
Okay for us. We could have, uh, I think we could have rebounded better.
Гра складалася добре для нас, але ми могли б краще діяти на підбираннях і загалом у захисті.
Um, uh, defense a little bit better, but uh,
Це важко, адже у них повний склад гравців, а у нас сім хлопців. Це була дуже важка гра.
I don't know. It, it's it's tough when
Серія між Донецьком і Ферро стала окрасою півфінального раунду плей-офф Superleague. Вона подарувала уболівальникам яскравий камбек запоріжців і завершилася перемогою донеччан з рахунком чотири два.
Минулого разу журнал Суперліги запитував, золото якої проби використовувалось при виготовленні цьогорічних чемпіонських каблучок Суперліги. Правильна відповідь – золото сімсот п'ятдесятої проби. Першим на адресу журналу Суперліги її надіслав Олег Москвін із Києва. Він і стає переможцем конкурсу нашої програми. Тривалий перепочинок через дострокову перемогу чотири нуль над «Будівельником» у півфінальній серії зіграв злий жарт із «Азовмашем» на початку фінальної серії проти Донецька. Тигри, які лише кілька днів тому звели на власну користь протистояння із Ферро З Н Т У, зустріли географічних сусідів з максимальним прицілом на перемогу. На початку зустрічі свою абсолютну перевагу над суперниками в трисекундній зоні демонстрував В'ячеслав Кравцов, який здобув перші п'ять очок Донецька, два з яких потужним данком через двох захисників. Попри потужні дії донецького велетня, азовмашівцям вдалося вийти зі скрути. Покладаючись на старанність власного центрового Отелло Хантера, візитери втрималися від передчасного занепаду. Утім, під завісу першої десятихвилинки дальня артилерія донеччан смикнула перевагу у бік віце-чемпіонів. Дмитро Глєбов разом із Войданом Стояновським підірвали впевненість візитерів. Підопічні Саші Обрадовича наростили потужності до дванадцяти балів. І лише влучання Мета Волша подарувало наприкінці половини зустрічі гостям надію на камбек. Цим маренням судилося справдитись, навіть незважаючи на оптимістичний для Донецька початок третьої чверті. Ривок Азовмаша десять нуль, позначений ефектним данком Артура Дроздова і триочковим пострілом Джерома Рендла, майже врівноважив шанси команд на тріумф. Однак, діставшись позначки в півсотні очок, маріупольці пригальмували. Натомість їхні опоненти збільшили оберти та міні-спуртами, спровокованими силовими проходами Івана Раденовича і слушними влучаннями з-за дуги Рамела Каррі, остаточно привласнили контроль над перебігом гри. Здійснити героїчний камбек левам завадила погана реалізація дальніх кидків у ключові моменти. Загалом лише шість із їхніх двадцяти чотирьох спроб досягли мети. Тож заключна частина поєдинку минула за тотального домінування Донецька, який довів справу до розгрому вісімдесят три шістдесят шість і вирвався вперед у вирішальній серії один нуль. В'ячеслав Кравцов продемонстрував стовідсоткову влучність гри, реалізувавши усі п'ять спроб. Понад десять балів донеччанам принесли Майкл Лі, Войдан Стояновський, Рамел Каррі і Вуле Авдалович. Тоді як серед маріупольців таке досягнення підкорилося лише двом – Отелло Хантеру і Олексію Печерову.
First of all, I want to
У першу чергу хочу сказати про захист. У нас не було шансів виграти у такої сильної команди при такому захисті, який ми продемонстрували.
to mention about our defense. Like Ralph said,
У першій чверті Донецьку вдалося здобути двадцять сім очок.
we don't have the chance to win against a team that is very solid and with a lot of
Цим ми дали їм відчути впевненість у своїх силах, і далі все стало для донеччан набагато простіше.
I think, you know, like um, it's just one game
Перша гра нічого не означає, дуже важливо, як ми зіграємо другий матч. Сьогодні ми непогано увійшли у гру, а от з Азовмашем перерва перед фінальною серією, схоже, зіграла злий жарт, і вони втратили ритм.
and extremely important the way we play second one. We react very good. Probably, you know, like also having experience, you know, with playing, you know, like games.
Фінальна серія розпочалася із впевненої перемоги донеччан. Наступний матч суперники також зіграють в Донецьку, після чого серія на дві зустрічі переїде до Маріуполя. Боротьба за бронзу між Будівельником і Ферро розпочалася вісімнадцятого травня і триватиме до трьох перемог однієї з команд. Далі у програмі майстер-клас від капітана Будівельника Андрія Малиша. Фокусування на титулі ем ві пі сезону і головних претендентах на нього. Чергове запитання для уважних баскетбольних вболівальників. І, звісно, пекуча суміш із десяти незабутніх епізодів тижня. Минулий тиждень не змінив стан справ у перегонах за трофеєм «Міцний горішок». І надалі провідну позицію утримує Азовмаш, в якого дев'ять вольових перемог. Утім, навіть якщо команда Лукі Бекі не втримає лідерства, дуже велика ймовірність того, що кубок вперше дістанеться команді, яку очолює іноземний тренер. Адже серед найближчих переслідувачів Будівельник Звєздана Мітровича і Б К Донецьк Саші Обрадовича. Нагадаємо, що в минулих сезонах найнепоступливішими ставали команди, які очолювали Валентин Береснєв та Ігор Чигринов. Продовжити їхні традиції може Кирило Большаков. Для того, щоб обійти у рейтингу Азовмаш, його команді необхідно в бронзовій серії здобувати максимальну кількість перемог на характері. Зараз Ферро ЗНТУ відстає від будівельників і донечан на дві вольові звитяги, а від Азовмаша – на три. Команд, які могли б втрутитися в боротьбу за звання міцного горішка, більше немає. Адже всі, для кого сезон завершено, мають показники гірші, ніж учасники медальних серій.
Добрый день, я Андрей Малыш, капитан команды «Будивельник». Сегодня я вам хочу показать игру на периметре, э, момент приема мяча и принятия решения выполнить бросок или пойти в проход. Это, это зависит от э, положения защитника. Мы, мы должны оценить его положение и принять решение, бросок или проход. Смотрим на защитника, дистанция позволяет нам выполнить бросок.
Получаем мяч, смотрим на кольцо, смотрим на защитника, на положение его ног. Защитник близко к нам, то есть в этой ситуации легче обыграть, чем сделать бросок. Делаем финт и уходим влево. Почему в этом положении мы принимаем решение идти влево? Ну, во-первых, как бы для защиты проход, ну, в, в данной ситуации мы сейчас стоим под сорок пять с правой стороны. В этой ситуации для защиты намного хуже, если игрок идет в середину. Это во-первых. Во-вторых, так как защитник ко мне подходил, мне, мне легче, ему труднее, если я пойду влево, потому что если я пойду вправо, в этой ситуации ему легче будет смещаться и против меня защищаться. А так, здесь он уже будет меня останавливать или за счет фола, или я уже спокойно пройду к кольцу. Спасибо за внимание. Сегодня с вами был Андрей Малыш. Помогал мне сегодня Дмитрий Забирченко.
До встречи на площадке.
Найкориснішим гравцем тижня журнал Суперліги визнає В'ячеслава Кравцова. Центровий Донецька став найрезультативнішим у першому матчі фінальної серії. На самому початку зустрічі він заклав надійний фундамент подальшого успіху тигрів. Кравцов реалізував сто відсотків власних кидків з гри, зробив чотири підбирання і поставив один блокшот. Надійна гра В'ячеслава допомогла Донецьку вдало розпочати боротьбу за чемпіонство і принесла йому титул ем ві пі тижня від нашої програми. Баскетбол – це командна гра, але попри те, що над перемогою працюють усі дванадцять гравців, існують у ньому і персональні нагороди.
Они э, вручались и, по, и вручаются по сей день за разные заслуги, да, и самому результативному, и самому лучшему борцу за отскочившие мячи, тому, кто дает больше всего передач. Есть такие, которые, ну, каждая лига считает там свои рекорды, допустим, да, кто сколько больше всего набрал за свою карьеру, кто больше сыграл.
Серед усіх особистих нагород яскраво виокремлюється одна, здобути котру надзвичайно складно і дуже престижно. Заслуговують її гравці, для котрих загальнокомандний результат завжди на першому плані.
M V P, Most Valuable Player, означает Немножко не то, что часто думают. Но всегда, все, когда следят о чемпионате, о турнире, всегда все в первую очередь смотрят, кто сколько забил, значит, на самого результативного игрока. Но когда определяется приз самого ценного, самого полезного игрока, тогда во внимание, конечно, берутся и другие аспекты баскетбола. Так как он сыграл в защите, как он был полезен команде и там по передачам результативным, по э, каким-то лидерским свойствам, насколько он помог и насколько он был влиятелен при построении командной игры.
Этот человек, ну, не должен никогда опускать руки, а должен биться, да, за победу и вести за собой команду.
Это игрок, который, в общем-то, а, имеет лидерские качества и который своей игрой приводит команду к победе. А, Это обычно игроки, которые, в общем-то, делают а, яркие и делают вокруг себя а, средних игроков звездами, а звезд суперзвездами. Вот такие игроки обычно получают M V P во всей истории баскетбола.
Superleague цього року вже втретє в своїй історії визначатиме найціннішого гравця чемпіонату.
У нас в Superleague клубы голосуют за тех кандидатов на, этот, на эту позицию. И часто мнения, конечно, расходятся, но я думаю, что все-таки в большинстве случаев объективно оценивается вклад вот именно создания вот коллективной игры. Мы не делаем список для выбора, как говорится, так как, ну, фамилии известны <laughs> всех игроков, участников, прекрасно клубы друг друга знают. Это уже дело каждого клуба, который, кого он посчитает, ну, понятно, здесь они не могут голосовать за своих. То есть они предлагают вот кандидатуры на лучшие какие-то позиции из вот других клубов.
Володарем першого титулу М В P Superleague у сезоні дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років став Чарльз Томас, котрий самовідданою грою допоміг Ферро З Н Т У здобути Кубок Superleague і бронзові нагороди чемпіонату. Все, що я робив, це лише грав на команду, не думаючи про власний успіх. Напевно, завдяки цьому і склався подібний результат. Минулого року володарем престижного трофею став Рамел Каррі, тоді ще в складі маріупольського Азовмашу. Запорукою мого минулорічного успіху було те, що я добре адаптувався та чітко розумів свою роль у команді. Один за всіх та всі за одного. Справжній принцип командної гри, котрою і є баскетбол. То чи варто виокремлювати гравців персональними нагородами такого рівня?
Думаю, стоит, потому что все равно ж войну выигрывает какая-то страна, да, но медалями, орденами <laughs> награждают и генералов, и офицеров, и рядовых. Так что я думаю, что и здесь тоже.
Конечно, нужно, потому что игра-то командная, но в самые напряженные моменты результат решает личность.
Я думаю, по этому принципу да, и это стимулирует игроков э, именно как бы Эти качества все воспитывать, которые, в общем-то, дают возможность в конечном итоге получения M V P, а M V P определяет э, лидера, который именно э, как раз и поднимает команду, поднимает команду, делает ее победителем и делает своих партнеров лучше, а партнеры делают его лучше.
Чемпіонат Суперліги сезону дві тисячі одинадцять дві тисячі дванадцять найнапруженіший і найцікавіший за трирічну історію турніру. Справжня боротьба точиться в кожному матчі. Раз по раз аутсайдери феєрично долають фаворитів. З'являються вражаючі рекорди і, звісно, нові герої. Претендента на титул найкориснішого гравця чемпіонату у своєму складі має чи не кожен клуб Суперліги. Тож хто стане ем ві пі цього разу?
Но у нас сильный чемпионат и есть ряд сильных игроков, которые действительно достойны получить звание эм ви пи.
Ну, я думаю, претендентов много, но мне кажется, это мое личное мнение, что это должен быть игрок из команды, которая выиграет чемпионат.
Ну, я бы назвал, но я не хочу, <laughs> как говорится, своим мнением подсказывать. Пусть клубы определяют сами, а мы, как Superleague, ну, один голос от себя, наверное, продискутируем с коллегами и один голос тоже как-то в эту, в этот общий, в эту урну бросим.
Найкраща десятка цього тижня складена з найяскравіших моментів останнього півфінального матчу і першої зустрічі з серії за чемпіонство. Відкриває її Джеремі Шапел, котрий одного високого суперника обігрує за рахунок швидкості, а проти іншого застосовує хитрість. На дев'ятому місці Джером Рендл розбирається з захисниками і віддає пас на хід Отелло Хантеру, якому залишається тільки злетіти над кошиком і ефектно вгатити згори. На восьмому місці плеймейкери, які з'ясовують стосунки в незвичній для них позиції. Шлях до кошика Ренді Калпеперу красивим блокшотом закриває Рамел Каррі. Сьоме місце належить зірковим українцям Азовмашу. Олексій Печеров привертає до себе увагу захисників і відпасовує вільному Артуру Дроздову, який спокійно закидає згори. Шоста позиція у надшвидкого Ренді Калпепера. Він легко обігрує захисника і своєчасною передачею виводить Річарда Гуїна на цікаве побачення з кошиком.
Швидкісний Джером Рендл мчить у відрив і заплутує усіх навколо, крім Артура Дроздова, який підхоплює м'яч, завершує епізод данком і потрапляє на п'яте місце. Що таке характер і боротьба до останнього на четвертому місці демонструє Олександр Липовий. У майже безнадійній ситуації він виграє боротьбу за м'яч, у падінні рятує його від ауту і одночасно допомагає Майклу Лі здобути легкі очки. На третьому місці швидкий перехід Донецька від захисту до нападу і безкомпромісне завершення атаки від Максима Пустозвонова, котрий не лише б'є згори через захисника, але й змушує його фолити. Друга сходинка у нестримного В'ячеслава Кравцова. Зупинити прохід донецького центрового не вдається навіть двом суперникам, через яких він б'є згори з фолом. А лідирують цього тижня одразу два яскраві моменти від донецьких тигрів. Спочатку В'ячеслав Кравцов у захисті руйнує сміливі наміри Ренді Калпепера забити згори, а вже за кілька секунд Рамел Каррі в контратаці видає блискучий результативний пас Вуле Авдаловичу. Така швидка, різноманітна і красива гра донеччан – це перше місце нашої десятки. Традиційне запитання для вболівальників від журналу Суперліги пов'язане з тематикою нашої рубрики «У фокусі». В якому році вперше в історії баскетболу був вручений титул ем ві пі? Свої відповіді надсилайте за адресою, яку бачите на екрані. Автор першої правильної отримає два квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі за тиждень.